Євангелія від Йоанна, розділ двадцять перший. Потому Ісус з'явився своїм учням при Тиверіадському морі. З'явився ж так. Симон Петро, Тома на прізвисько Близнюк, Натанаїл з Кани Галилейської, сини Зеведеєві та ще двоє інших його учнів були разом. Тож каже до них Симон Петро: «Іду ловити рибу». А ті йому: «Підемо й ми з тобою». Отож пішли і сіли в човен. Тієї ночі, однак, не вловили нічого. А як настав уже ранок, стояв над берегом Ісус, та не знали учні, що то Ісус. Каже до них Ісус: «Дітоньки, чи маєте що з'їсти?» Ті йому відповіли: «Ні». Тоді він каже до них: «Закиньте но сіті праворуч від човна, то знайдете». І закинули, та неспроможні були вже і витягнути їх. Така була там сила риби. Каже тоді отой учень, що його любив Ісус, до Петра: «То Господь». Симон же Петро, вчувши, що то Господь, підперезав одежу, бо був роздягнений, та й кинувся в море. А інші учні припливли човном, бо були неподалеку від землі, ліктів зо двісті, та й притягнули сіті з рибою. Коли, отже, вийшли на землю, бачать, жар розкладено, а на ньому риба і хліб. І мовить їм Ісус: «А принесіть тієї риби, що ви її тепер наловили». Пішов Симон Петро і витягнув на землю сіті, повні великої риби, сто п'ятдесят три. І хоч стільки її було, сіті не перервалися. Мовить до них Ісус: «Ходіть но снідати». І ніхто з учнів не зважився його питати: «Хто ти?» Знали бо, що то Господь. Підходить тоді Ісус, бере хліб, роздає їм, а й рибу теж. Це втретє вже з'явився Ісус учням по тому, як з мертвих воскрес.
Коли ж поснідали, каже Ісус до Симона Петра: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене більш, ніж оці?» «Так, Господи», – відрікає той йому, – «ти знаєш, що люблю тебе». Тож мовить йому Ісус: «Паси мої ягнята». І знову, вдруге, каже до нього: «Симоне Йонин, чи любиш мене?» «Так, Господи», – відказує йому, – «ти знаєш, що я люблю тебе». І мовить Ісус йому: «Паси мої вівці». І втретє йому каже: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене?» І засмутився Петро, що аж утретє його питає, чи любиш мене? Той каже йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що тебе люблю». І каже йому Ісус: «Паси мої вівці. Істинно, істинно говорю тобі, коли ти молодший був, то підперезувався сам і ходив, куди сам бажав. А як постарієш, то руки свої простягнеш, і підпереже тебе інший, та й поведе, куди ти не схочеш». Сказав же він це, вказуючи, якою то смертю прославить Бога. І, промовивши те, сказав йому Ісус: «Іди за мною». І, обернувшись, бачить Петро, що за ним іде учень, що його любив Ісус, і що під час вечері схилився йому на груди та й запитав: «Господи, хто той, що тебе зрадить?» Тож, побачивши його, Петро, каже Ісусові: «Господи, а цей що?» «Якщо я хочу, – відрікає йому Ісус, – щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло? Ти йди за мною». Отож розповсюдилась чутка серед братів, мовляв, не вмре отой учень. Та не сказав йому Ісус, що не вмре, лише так: «Якщо я хочу, щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло?» Це той учень, який оце свідчить і який оце написав, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато ще й іншого, що сподіяв Ісус, та якби оте все поодинці записати, то, гадаю, і самий світ не вмістив би написаних книг. Амінь.
Послання до Римлян, розділ третій. В чому ж вищість юдея? Або яка користь з обрізання? Велика з кожного погляду. Їм бо насамперед були довірені пророцтва Божі. Що ж бо коли деякі не повірили? Хіба ж їхня невірність знищить вірність Божу? Ясно, що ні. Треба визнати радше, що Бог правдомовний, а кожний чоловік брехливий, як написано: «Щоб ти оправдався у твоїх словах і переміг, коли будуть тебе судити». Коли ж наша неправедність виявляє Божу праведність, то що скажемо? Чи ж Бог є несправедливий? По-людському говорю, коли наводить гнів свій? Зовсім ні. Бо ж як Бог мав би світ судити? Якщо Божа правда моєю неправдою більше сяє йому на славу, то нащо мене ще як грішника судити? Хто так думає і говорить: робімо зло, щоб із нього вийшло добро, а деякі так і роблять, і нас очорнюють, і говорять, нібито ми так навчаємо. На таких є суд справедливий. То що ж, маємо перевагу? Зовсім ні. Бо ж ми перед тим обвинуватили юдеїв і греків, що вони всі під гріхом, як написано: немає справедливого ані одного, немає тямущого, немає хто шукав би Бога. Усі з дороги збилися, зробилися нікчемні. Немає хто добро творив би, ані одного. Їхнє горло – гріб відкритий. До обману язик їх схильний, отрута гадюча у них під губами. Уста у них прокльонів повні і гіркоти. Щоб проливати кров, швидкі їхні ноги, на їхніх дорогах злидні і руїна. Вони не відають дороги миру, немає Божого остраху у них перед очима. Ми ж знаємо, що все, що закон говорить тим, які під законом, говорить, щоб усякі уста замкнулись і щоб увесь світ визнав себе винним перед Богом, бо ніхто не оправдається перед ним ділами закону. Законом бо гріх пізнається.
Тепер же без закону з'явилась Божа справедливість, засвідчена законом і пророками. Справедливість Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує, бо нема різниці. Всі бо згрішили і позбавлені слави Божої, і оправдуються даром Його ласкою через відкуплення в Ісусі Христі, якого видав Бог як жертву примирення в Його крові через віру, щоб виявити свою справедливість відпущенням гріхів колишніх за час довготерпіння Божого, щоби виявити свою справедливість за нинішнього часу, щоб Він був справедливий і усправедливлював того, хто вірує в Ісуса. Де ж тоді хвальба? Вона виключена. Яким законом? Діл? Ні, але законом віри. Бо ми вважаємо, що чоловік оправдується вірою без діл закону. Хіба Бог тільки юдеїв, а не й поган? А вже ж і поган, бо є лиш один Бог, що оправдує обрізаних завдяки вірі і необрізаних через віру. То значить, вірою ми касуємо закон? Ні. Навпаки, ми його стверджуємо. Псалом дев'яносто п'ятий. Ходіте, заспіваймо Господові, воскликнем скелі нашого спасіння. Ходімо перед Нього з хвалою і піснями Йому воскликнім. Бо Господь, Бог великий, і Цар великий над усіма богами. В Його руці землі глибінь, і верхи гір йому належать. Море Його, бо то Він витворив його, і сушу Його руки створили. Ходіте, поклонімся і ниць припадім, припадім на коліна перед Господом, Творцем нашим, бо Він наш Бог, і ми – народ Його пасовиська, і Його руки отара. Якби ж то ви послухали вже голос Його сьогодні, не будьте тверді серцем, як у Меріві, як у день Маси в пустині, де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене, хоч і бачили моє діло. Сорок років осоружний був мені той рід, і я мовив: То народ, що блукає серцем, вони моїх доріг не знають. Тому і поклявся я в моїм гніві. Вони не ввійдуть у мій спочинок. Книга Приповідок, розділ двадцятий. Вино зрадливе, п'янкі напої буйні. Кожен, хто кружляє їх, нерозумний. Гнів царський, ніби рик лева. Хто його побуджує, шкодить собі. Честь для чоловіка – сварки уникати, а кожен дурень розпочинає сварку. Осінь пройшла, і не оре лінивий, у жнива проситиме, та не матиме нічого. Води глибокі, думки в людськім серці, але розумна людина їх черпатиме звідти. Чимало людей доброту власну вихваляють, та вірну людину хто знайде? Хто ходить у своїй невинності правдиво, щасливі його діти після нього. Цар, що на судовому престолі засідає, всю погань, лиш погляне, розганяє. Хто може сказати: «Я очистив моє серце, я чистий від гріха мого»? Дві ваги та дві міри – це огидне Господові, одне і друге. Вже з того, як поводиться дитина, видно, чи чисті і праві будуть її вчинки. Вухо, що чує, і око, що бачить, Господь створив одне і друге. Не люби спати, щоб не збідніти. Відкрий очі, і будеш ситий хлібом. Недобре, недобре, каже, хто купує, а як відійде, не нахвалиться. Є золота і перел багато, та й найдорожча прикраса – уста розумні.
Візьми з нього одежу, бо він за чужого ручився. Коли він за чужих ручився, візьми заставу з нього. Солодкий людині хліб, неправдою нажитий, та потім в його роті піску повно. Задуми зміцнюються при нараді, хитрощами провадити б війну. Той наклепник, хто відкриває тайни, хто рота широко роззявляє, з тим не братайся. Хто проклинає батька матір, того свічка погасне в глухій пітьмі. Майно швидко набуте на початку, напослідок не буде благословенне. Не говори, відплачу лихом. Звірся на Господа, і Він тебе врятує. Огидні Господові двоякі терези, вага фальшива – то річ недобра. Господь керує кроками людини. Людині ж як зрозуміти свою дорогу? Це сіть людині. Необачно казати «посвячене», а по обіті розмірковувати. Мудрий цар злих провіває, а потім по них колесом котить. Господній світич – то дух людини, що вивідує всі глибини серця. Милість і правда царя оберігають, його престол милістю підпертий. Слава молодих – їхня сила, старих окраса – їхній сивий волос. Побиття аж до крові – то ліки проти злого, так само і удари, що доходять аж до нутра. Книга пророка Єзекиїла, розділ тридцять восьмий.
Надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, обернись лицем проти Гога в Магог землі, проти верховного князя Мешехського і Тувальського, і пророкуй проти нього, і скажи: Так говорить Господь Бог. Ось я проти тебе, Гогу, верховний князю Мешехський і Тувальський. Я заверну тебе, вкладу у щелепи твої кільця і виведу тебе вкупі з усім твоїм військом, і з кіньми, з вершниками, всіх у повній зброї, велике множество, з великими і малими щитами, всіх озброєних мечами. Персія, Куш і Пут з ними, всі з щитами і в шоломах, Гомер і вся його ватага, Бет-Тогарма на крайній півночі і уся її ватага, сила народів з тобою. Готуйся, ладнайся, ти і усі твої ватаги, що згромадились до тебе, і будеш мені до послуг. По довгому часі одержиш наказ. На останку років виступиш проти краю, що врятувався від меча, зібраного з багатьох народів по горах ізраїльських, що довгий час були пустинні, народу, що був виведений з-між інших народів, і всі вони живуть безпечно. Ти здіймешся, мов хуртовина, налетиш хмарою, окриєш землю, ти і усі твої ватаги, і сила народів з тобою. Так говорить Господь Бог. Того часу прийдуть думки тобі на серце, і ти задумаєш лиху річ, і скажеш собі: рушу я проти відкритого краю, нападу на безжурних людей, що живуть безпечно. Усі вони живуть собі без мурів, нема в них ні засувів, ні дверей. Рушу, щоб грабувати та брати здобич, щоб накласти руку на знову заселені руїни і на люд, зібраний з-між народів, що живе зо скотарства і торгівлі, що живе посеред землі. Шева і Дедан, і крамарі таршіські з усіма їхніми левами скажуть тобі: чи це прийшов ти, щоб грабувати? Чи назбирав війська, щоб брати здобич, щоб нагарбати золота і срібла, щоб зайняти скотину та інше добро, захопити якнайбільше здобичі?
Тому пророкуй, сину чоловічий, і скажи до Гога: так говорить Господь Бог. Чи ж воно неправда, що того часу, як мій народ Ізраїль житиме безжурно, ти рушиш у дорогу? Ти вирушиш з місця, де перебуваєш, із крайньої півночі, ти і сила народів з тобою, усі на конях, величезна ватага та й безліч війська. Ти рушиш проти мого народу Ізраїля, мов хмара, щоб окрити землю. Це станеться за останніх часів. І я приведу тебе на мою землю, щоб народи знали мене, коли явлю мою святість на тобі, Гогу, перед їхніми очима. Так говорить Господь Бог. Це ти, це про тебе я говорив за днів недавніх, через слуг моїх, пророків Ізраїля, які за тих часів пророкували, що приведу тебе на них. Того часу, як наступить Гог на ізраїльську землю, каже слово Господа Бога, запалає гнів мого обурення. У ревнощах моїх, у моїм палаючім обуренні, сказав я. Того часу, клянуся, настане велике потрясіння в землі ізраїльській. Передо мною затремтять риби в морі, небесне птаство, польові звірі і усе, що повзає по землі, і всі люди, що на землі. Поваляться гори, розваляться кручі і розпадуться мури по землі. Тоді я прикличу проти нього всі страхіття, каже слово Господа Бога. Меч кожного обернеться на його брата. Я вчиню мій суд над ними чумою та кров'ю. Я виллю на нього, на його ватаги та на силу народів, що з ним, потопну зливу, кам'яний град, вогонь та сірку. Я покажу мою велич і мою святість, і дам себе впізнати в очах численних народів, і зрозуміють, що я Господь.